Поліція затримала жінку, яка виправдовувала агресію Росії. Четверту команду добровольців-пожежників створили на Вінниччині. У Вінниці презентували книгу пам'яті, присвячену загиблим захисникам. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Поліція затримала жінку, яка виправдовувала агресію Росії. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили мешканку Тульчинського району, яка на відео виправдовувала дії окупантів та заперечувала збройну агресію Росії проти України. Правоохоронці встановили особу пропагандистки за кілька годин. За фактом заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України поліція розпочала досудове розслідування.
8 листопада я ганебно висловилась в адресу захисників України та родичів. Я щиро вибачаю за свою поведінку, прошу вибачення воїнів ЗСУ та їх родичів та дітей. Зобов'язуюсь в подальшому не допускати таких вчинків. Засуджую російську агресію проти України. Слава Україні! Крим – це Україна, Путін – ворог України.
Четверту команду добровольців-пожежників створили на Вінниччині. Тепер вона працюватиме в Копайгородській громаді. Частина рятувальників-добровольців дуже потрібна місцевим, бо найближча пожежна частина за 30 кілометрів від селища. Добровольцями стали четверо місцевих мешканців. Тепер чоловіки у разі виникнення надзвичайної ситуації першими виїздитимуть на пожежу або порятунок людини. На відкритті частини з обласного управління ДСНС був подарований автомобіль та спецодяг. Команда добровольців буде обслуговувати 21 населений пункт з 8-тисячним населенням.
Відколи почалася війна, це в багатьох місцях тут у нас по кругу горіли посадки, горіли це все, ми тушили. Вручну все тушили. А я живу під боком, і тут у нас ця пожежна частина заброшена, закинута була. І вирішили встановити її трохи. Потрібно таке, бо горять місця в селах 20 кілометрів від нас хата згоріла, поки з бару доїдуть, тут набагато ближче доїхати, щоб потушити це.
Якщо щось десь буде горіти, то з Бара машина буде їхати дуже довго, чи Шаргорода, чи Жмеринки. Тому цей підрозділ називається добровільний. І ми будемо всячески виконувати, це вже третій підрозділ в нашій області, який ми створили в цьому році.
Організувати творчий відпочинок, неформальне навчання, цікаві ігри та креативне дозвілля тепер можна у Липовці. У місті у будинку культури відкрили молодіжний простір із різними зонами відпочинку та необхідним обладнанням для створення цікавих заходів. Простір створили, аби хлопці та дівчата зробили власний внесок у відбудову України та у рамках проєкту залучення молоді до відновлення України. І з нами на зв'язку Ігор Ривацький, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Липовецької міської ради. Вітаю вас!
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про мету створення такого простору у вашому місті.
Ну, в принципі, основною метою створення як нашого простору, так і, в принципі, створення будь-яких просторів молодіжних, це є в першу чергу мета об'єднання молодих людей для їх вільного спілкування, їхньої творчості, самореалізації, в принципі, спільного обговорення якихось таких їхніх креативних ідей для розвитку громади. В нас в громаді є створені і потужна база, це спортивна потужна база, культурний фронт, це міський будинок культури, музична школа. А от такого молодіжного простору, де могли б збиратися молоді люди і обговорювати якісь ідеї, в нас не було. <clears throat> І ми поставили перед собою мету його створення. Сам молодіжний простір слугуватиме для того, щоб молоді люди могли генерувати свої ідеї в об'єднанні для розвитку нашої громади. Тобто об'єднуватися разом із органами місцевого самоврядування, різними комунальними службами, показувати свої ідеї створення будь-яких локацій на території як міста, так і громади в цілому. Ну, молодіж, взагалі молодь – це, можна сказати, така рушійна сила, яка забезпечить, я впевнений в цьому, забезпечить світле майбутнє України і в нашій громаді обов'язково. От така в нас мета, і я надіюся, що вона буде тільки розвиватися.
Обов'язково буде реалізована. Скажіть, будь ласка, скільки вже працює ваш простір і які заходи вже проводили?
<laughs> Ну, працює простір, ми, можна сказати, щойно відкрилися тільки. Але така у нас передісторія створення самого простору <clears throat> ще розпочалася влітку. До Дня Конституції України в нас був проведений патріотичний велопробіг. І на цьому велопробізі ми познайомилися із молодою людиною, жителем нашої громади Ярославом Кащуком, який навколо себе зібрав таку ініціативну групу. Поспілкувавшись з ним, ми так зрозуміли, що потрібно щось створювати для людей, щоб вони могли об'єднуватися. Нашим відділом економічного аналізу та інвестицій було знайдено проект, до якого долучилися благодійний фонд МХП громаді, і запропоновано Ярославу взяти участь у реалізації даного проєкту. Ярослав погодився, пройшли вони кілька етапів реалізації цього проєкту. І тут до мене дзвінок. Ми виграли грант на створення. Звичайно, ми всі тут були раді. Залишалось одне – знайти місце. Співпрацею з начальником відділу культури, молоді та спорту ми вирішили, в центрі міста є у нас будинок культури, є приміщення, де було раніше комп'ютерний зал бібліотеки. І ось так, закупивши необхідний інвентар, обладнання, молоді люди.
Розкажіть трошки детальніше, яке саме обладнання є у вашому закладі для організації різних заходів?
<laughs> Ну, обладнання, я хочу так сказати, що сама ініціативна група, в чому і такий, можна сказати, ізюминка, вони вибирали самі собі. Тобто за умовами проєкту вони вибирали самі. Це там є різноманітні дошки, канцелярські прилади, столи, є зона відпочинку, це ігри, настільні ігри такі, ну, щоб вони могли займатися. Також різноманітні столи, меблі там є, стільці, груші такі на цьому, щоб їм було зручно спілкуватися, можна в коло об'єднатися, можна там різні фігури складувати, працювати в різних командах, в одній команді. Ну, тобто там, в принципі, є все необхідне для того, щоб створювати і втілювати ідеї свої.
Молодь вже проводила якісь заходи чи лише планує?
Ні, перший захід вже ми, ну навіть не перший, навіть вже два заходи було проведено. Перший захід — це був якби день відкриття. До нас приїхали гості з благодійного фонду МХП громаді, які співпрацювали в рамках цього проєкту. Міський голова Віктор Михайлович Бичков був, і діти провели отакий день відкриття. Це був день настільних ігор для того, щоб залучити учнівську молодь до співпраці. В принципі, було галасно, було так неформально, діти відпочивали, спілкувалися. Ну, а далі плануємо якнайкращі заходи для розвитку саме громади. Бо поки що вони тільки там відпочивали і обговорювали такі, ну, дозвільні проблеми.
А скажіть, будь ласка, що потрібно цій ідейній молоді для того, аби організувати якесь дозвілля у вашому закладі?
Ну, що потрібно? Потрібно увага від місцевого самоврядування і оця співпраця. Тобто вони обговорюють, виносять проблему, ми разом спілкуємося і вирішуємо її. У нас в громаді є створена молодіжна програма, це «Молодь Липовеччини», і під яку є закладені кошти з місцевого бюджету на використання під різноманітні заходи. От молодь буде, можна сказати, вносити ідеї, ми повинні їм допомагати і спільно їх організовувати і використовувати.
Я вам дуже дякую.
Також вам дякую.
Ігор Гривацький, головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Липовецької міської ради, був з нами на зв'язку. Перша книга пам'яті присвячена героям з Вінниччини, які полягли, захищаючи нашу країну від російської агресії, представили у Вінниці. У книзі історії захисників з часів Революції Гідності, де народився, навчався, працював, загинув та чим нагороджений воїн. Три прізвища тих, хто боровся за нашу свободу під час Революції Гідності та 273 з 14-го року війни. Обкладинка книги уособлює небо і землю, кольори нашого прапора та пурпурний колір свободи. Аби наших героїв-земляків пам'ятали, книгу пам'яті також презентуватимуть в громадах області.
Ця книга називається «Меморіально-довідкове видання». Саме може вам на перший погляд видатися, що відомості дуже такі лаконічні, Побудовані за таким строгим ритмом, де народився, де навчався, де працював, чи встиг створити сім'ю, де загинув, чим нагороджений і де, врешті-решт, упокоїлося тіло героя.
Жити, працювати сьогодні тут під відносно мирним небом є заслугою наших героїв, оборонців рідної землі і важливим сенсом нашого життя усіх, хто залишається жити тут, є збереження світлої пам'яті про тих, хто поклав своє життя, боронячи нашу країну.
Українська культура змогла вистояти під натиском російської агресії і зберегти свої звичаї, традиції, символи. І в час війни наша культура продовжує розвиватися. З'являється все більше україномовних пісень, українською пишуть та перекладають книги, знімають фільми та ставлять п'єси. З 20-х років минулого століття почалося масове знищення українських художників, поетів, письменників, акторів та режисерів. І в наш час, захищаючи рідну землю від російських окупантів, гинуть актори, оперні співаки, письменники. Саме тому ми мусимо пам'ятати про це, а ще берегти та розвивати українську культуру. Про роботу Вінницького драматичного театру будемо говорити з Світланою Фицайло, керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Садовського. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що змінилося у роботі вашого театру від початку повномасштабної війни?
Ми працюємо так, як і працювали до початку повномасштабної війни, але, як ви розумієте, з більшою відповідальністю, з болем, зі сльозами, але з величезною вірою у завтрашній день і в нашу перемогу. У нас багатий репертуар, тому нам є з чим вийти до глядача. Є з чим і про що говорити і з вінничанами, і з переселенцями, і з військовослужбовцями. І розуміємо, що надто відповідально, коли в залі є ті, хто пройшов уже війну, хто поранений, і для кого театр став таким реабілітаційним центром.
Нині актуально популяризувати саме українських класиків. Розкажіть, як ви популяризуєте твори українських письменників? Маю на увазі ставите вистави. І якщо так, то які це твори?
Ну, в першу чергу, у нас, звичайно, є твори, які ми можемо показати і які співзвучні сьогоднішнім днем. Ось, наприклад, Маруся Чурай, знаєте, вона у нас 23 роки на сцені. За цей час помінялося 4 виконавиці головної ролі. І ми якось думали закрити цей проєкт уже. Ну, якби, знаєте, буває період, коли вистави стомлюються.
Уже й декорації не ті, вже й костюми десь, вже і вік не той. Але коли вирішили півроку тому показати Марусю Чурай, і ми зрозуміли, в залі сиділи люди і плакали на кожний слова подачі отого тексту від головної героїні в першу чергу. І ми зрозуміли, що ця вистава має жити. Ось тому, що слово Ліни Костенко сьогодні живе і потрібне кожному, хто в залі і хто на сцені. І тому ось у нас така є <clears throat> прекрасна вистава. Ну, звичайно, лісова пісня Лесі Українки. Звичайно, у неділю рано зілля копала. Потім у нас є класи з класики, це «Я б тобі небо прихилив» за Карпенко Карим. Безталанна, це вистава, яка за 12 років вже до 300 раз пройшла, 280, уже 277 сьомий раз вона буде йти.
Які ваші вистави нині популярні серед глядачів і чому, на вашу думку, саме їх обирають? Я розумію, що популярні всі, ходять на всі вистави, але, можливо, якісь особливо відгукуються.
Знаєте, якось так, що <clears throat> люди ходять до театру, звичайно, ходять, і є вистави, на які аншлаги, особливо це стосується малої сцени в першу чергу, але люди десь з острахом ідуть, в більшості намагаються купити квитки перед виставою, тому що а раптом повітряна тривога. І ми якийсь період ставили от більше комедій, думали, що, знаєте, людям <clears throat> потрібно якось переключитися, перепочити, якось от так. От. І глядачі потім кажуть, а ну у вас же є таке от щось серйозніше, ніж комедія. Да? І обирають вистави, над якими можна, не лише в яких можна посміятися, да, щось своє згадати, ну, от, і потішитися життям, але, кажуть, хочеться таку виставу, яка дає думку, яка дає поштовх до думки, роздуми. І ось у нас такі вистави, які користуються дуже великим попитом. Це у нас «Біла ворона», звичайно, «Ромео і Джульєта». Це поставлена вистава, до речі, «Ромео і Джульєта» за <clears throat> твором нашого вінничанина. Він написав лібрето Олександр Воротарьов і український композитор Назаров. Це, ну, наш переспів якби шекспірівського, так, і поставлений вже і в дусі сьогодення.
Але у нас є прекрасна вистава про Квітку Цісик, про жінку з українським серцем, яка, як всім відомо, жила в Америці і популяризувала українське слово, українську пісню далеко за межами України. І ми вперше в світі поставили виставу про Квітку Цісик. Ми вивели образ Квітки Цісик на сцені театру. Ось, і, звичайно, вона дуже користується популярністю.
Після трагедії 14 липня, напевно, попит на вашу сцену зріс, напевно, більше з'явилося концертів.
Так, звичайно, зріс. Так, звичайно, є і концерти, і вистави, але ми залишаємося Вінницьким театром, в який приходять і який хочуть бачити.
Скажіть, хто з ваших працівників нині боронить фронт?
З наших працівників, це я завжди говорю, що вони танцювали на сцені, тепер їхні танці інші. Це Руслан Гудзенко і Василь Зборовський. Вася, якщо Руслан – це людина вже з більшим досвідом, він і в армії колись служив, відповідно, віку трохи старшого за Василька. А Василь був призваний до лав армії якраз це десь був жовтень 21-го року. І відслужив, і, відповідно, залишився вже боронити нашу землю. Ось, і ви знаєте, коли він прийшов, якось його відпустили, там дали йому цю відпустку, і він підійшов до нашого режисера і каже: я так хочу сьогодні зіграти з усіма у виставі «Біла ворона», дозвольте. І знаєте, я так за ним спостерігала, ну, той, хто знав, без сліз не можна було оце спостерігати. Перше, він став дорослішим, став таким якимось натхненним, він завжди був, він дуже гарно танцює, але тут він з такою любов'ю, з такою самовіддачею він брав участь у цій виставі. І коли вона закінчилась, наша головна героїня, виконавиця ролі Жанни Дарк, взяла його за руку і прямо так виштовхнула на авансцену. І коли, сказав Іван Дмитрович тоді, чому він тут, зал весь встав і вибухнув «Слава Україні!» І ми всі плакали, тому що ми розуміємо, що нам потрібна ця перемога. І слава Богу, що у нас є ось такі хлопці віддані. На жаль, один із наших працівників, він працівник сцени, ось Володя Костюк, доля його невідома вже більше року. І нам хочеться вірити, навіть хтось каже, мені снився Володя, що він в полоні, от, і що він десь є, що він живий. Нам хочеться дуже, щоб він повернувся, тому що він порядна, хороша людина.
Будемо сподіватися, що все так і буде.
Так, так,
Я вам дуже дякую.
так.
Світлана Фецайло, керівниця літературно-драматургічної частини театру імені Садовського, була у нашій студії. 108 працівників культури з Вінниччини нині захищають Україну на фронті. На жаль, п'ятеро з них вже загинули. А ще один герой зник безвісти. Діячі культури долучаються до волонтерства, плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують дрони, автомобілі, тепловізори. А ще відроджують та розвивають українську культуру і своїми піснями, танцями, виставами, книгами розповідають світові про наші традиції. 9 листопада своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва.
Саме за культуру, за самобутність, за традиції, за право бути ідентичними ми і воюємо з ворогом. Велика вам вдячність за те, що ви одні з перших в перші дні зголосилися, об'єдналися, навколо себе людей об'єднали. Це починалось з волонтерства, з збору самого необхідного.
Я хочу вам подякувати за те, що ви нікуди не поїхали, попри війну, залишились, продовжували наступним поколінням передавати нашу культуру і народну майстерність. Дякую вам за те, що ви сформували культурні бригади, піднімали бойовий дух наших захисників.
Це була вся інформація на цю мить. Дякую, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд.